Друзі, всім доброго дня! Доброго дня на моєму YouTube каналі SLAVEN CARS. Ну, як ви поняли вже по названню каналу, у нас сьогодні буде на осмотрі отакий от Mercedes-Benz V-клас. Це 220 він 2020 года, який куплений на аукціоні з економією 10 тисяч євро. Зараз я вам покажу, що за апарат можна купити на аукціоні. Вообще, за по ринку, ну, таких цін немає. Ціна, я, звісно ж, скажу її в кінці відео, за скільки ми купили, за скільки він став клієнту, да, він вже проданий. От, буде їхати в Іспанію, він вже на транзитних номерах, я його поставив на 30-днівки номера. От, і буде їхати, відправлятися в Іспанію. І так, покажу його по комплектації, покажемо його по кругу. От, і більш детально все вместе з вами обговоримо. Відео буде таке недовге, да, це чисто по тематиці іменно цієї машини і як вона куплялась і коли. Ну і так, цю машину я закинув до себе в телеграм-канал. В телеграм-каналі в мене є, я його в описанні під відео прикріпляю завжди. Я туди закидаю машини з автоаукціонів, які будуть торгуватися через 2, 3, 4 дня. Да? От. Ну і в телегі в мене є хороша клієнтська база, да, так сказати. Позвонила нам людина, каже, мене цікавить цей автомобіль. Я, в принципі, готовий його купити. От. І стартова ціна була на цей автомобіль. Стартова ціна, за яку 100% віддавав її аукціон, у нас виходить 26 тисяч євро. Ну, за скільки ми його купили, я вам розкажу пізніше. Або хто є в мене в телеграм-каналі, в телегі, він уже ціна, в принципі, опублікована була, за скільки ми його купили. Да? От. Так, ну що, покажу її трошки по салончику, давайте разом з вами подивимося, а потім уже більше будемо обговорювати усе. І так, салон у нас комплектація середня, по салону у нас тряпочка, але тут він є адаптивний круїз-контроль, удержання полоси, зчитування знаків, ну, то есть комплектація по усім цим асистентам хороша дуже. Він у нас іде шестимісний, 6 плюс 1, ну, типа 7 виходить, да, там, якщо з водителем. О, тут у нас електродвері, чик. Я так обзор роблю вам, ну, якби, аматорський, да, быстренько. Кстати, купляв я його, як завжди, як ви знаєте, де я машини беру, це в основному на офіціалу. Понятне діло, що ми його купили на Мерседесі. Тобто тут один власник, Mercedes-Benz. Так, ну, сідушечки, все у нас тут якби суперово, все, якби не, все чистесеньке, все, воно як новеньке, ви подивіться, тут навіть ніхто не топкався, ніде не сідав. Ну, то есть, в машині 160 тисяч рідного пробігу, кстати. От.
Є у нас отакий салончик. Тут у нас карти, все як ріднесеньке, як новесеньке. Ви подивіться от сюди. Ну, я вам просто кажу. Да? О, тут у нас мультимедіа, все якби CarPlay, там мультируль, кліма п'ятизонна, наверное, я якби що я, ну, суперова тачка, то есть, отак от. Що можу ще про цю машину сказати? 2 дні я на ній покатався, 2 дні, за 2 дні я зрозумів, що для сім'ї це лучшого варіанта немає. Тобто для сім'ї це, ну, вообще суперовий апарат. Він у нас в екстралонгі. В екстралонгі, ну, практично не можна знайти в хорошому состоянии з таким пробігом. 160 родини, да, в ньому. Вот. З таким пробігом. То есть машина була з-під компанії, то есть вона їздила, ну, максимум, не знаю, там, по, може, десь в якихось командировках, дальняки. Ну, то есть, на резині у нас хороша резина Мішелінка стоїть. Тут у нас дві розпашоночки, понятне діло. Отак оце все працює. Все красиво, подсветочка, мерседесик, все якби супер. Все супер, все very good. Тут у нас теж всі коврички, все оригінальне, все ніде нічого не трогане. Ну, машина повністю в оригіналі. Повністю в оригіналі. От. Комплектація в нього не авангард, не пам'ятаю, чесно, вже як називається. Якщо я то напишіть в коментах, хто знає, як комплектація називається. Тут у нас 2,2 дизельок стоїть. От, на 9 G-троніку, да. Так що, отак ще його по кругу покажу. Ну, машинка. А, електрокришка багажника. Я вам скажу, що машина дуже-дуже хороша. Фаркоп, да, скажете, фаркоп стоїть. Зараз я вам покажу фаркоп, він новесенький. Там ніде навіть ніхто нічого не цепляв. Все тут суперово виглядає, все отак. Полки у нас, коврик ще один є. Запасний, да, лежить. От. Електрокришечка, багажничка, все якби. Ну, машинка, камери є, понятне діло, 360. От, ну, я вам скажу, машина дуже-дуже гарна. Дуже гарна для сім'ї. Це суперова тачка, суперова. Тож, кому такі треба автомобілі з автоаукціону, ви знаєте, що я можу вам знайти, підібрати, доставити, повністю зробити все під ключ, повністю оформлення документів і викуп автомобілів з європейських автоаукціонів. Можна як під розмитнення в Україну, можна по Європі. Як на даному <clears throat> екземплярі автомобіль буде їхати в Іспанію, як я вже казав. І так, сам процес, як ми його викупляли на автоаукціоні. На автоаукціоні він появився у нас ще в жовтні місяці, по-моєму. Да? От, в жовтні місяці, потім я його закинув в телеграм-канал, в телеграм-каналі побачив його один із клієнтів. Взагалі-то було кілька людей, які хотіли його викупити. Ну, той, хто був перший, да, з ким ми вже якби провели діалог, З ким ми провели діалог і договорились, в принципі, купляти його. Аукціон був по времени в час ночі. Це що немаловажно, тому що вечірні аукціони, там менше конкуренція, менше сидить менеджерів, які працюють на фірму, на компанію, да, то есть, які працюють там край до 18:00, і вони вже далі в торгах не участвують. Це в основному типу, були такі, як я, да, які ще якби на начальному етапі, так сказати, розвиття. В общем, була прохідна ціна 26 тисяч. 26 тисяч він був, то есть, на старті. Тобто менше, ніж 26 тисяч, аукціон його не хотів продавати. Що по ринку вони стоять від 35, це в лонгі. Екстра лонг стоїть в районі 38-40 тисяч євро. Ну і так, до гарячої фази ми чекали, до гарячої фази набили його вже 27, тобто ставка була 27 тисяч євро. Да? От. І на торгах на гарячій фазі ми його забрали за 29 800. 29 800 тисяч євро. От, ми закрили ставочку на аукціоні. От. І далі в нас було, що аукціон нам виставив рахунок 31 тисячу євро. Це 1200 євро була комісія аукціона. Тобто, да, аукціон бере на такій сумі собі 1200 євро. Це вже ціна бруто. Це ціна бруто, автомобіль я всі купую по ціні бруто. От. І далі моя комісія була 1000 євро за цей автомобіль. От. Ну і номера, там доставка, це все окремо. Доставка обійшлася нам 400 євро, нам привезли його так, якби хорошо, нам дуже повезло. От. І номера у нас вийшли 220 євро. Да. От. І я зробив новий тюф, тому що тюф якраз закінчився. І тюф у нас вийшов 160 євро, а без тюфа німецького техосмотра ви красні номера не візьмете ніяк на 30 днів. Да. От. Ну і там, ну, це ці всі розходи лишні, да. Тобто стає в 32 тисячі євро, плюс ще там він став в Іспанії, в этом, ну, десь стане в 34 в Іспанії. Ринок їхній від 40 тисяч євро. Від 40 тисяч євро в екстралонгі з одним власником, з таким пробігом. Машинка вся в рідній фарбі. От, ну, я думаю, економія є, то есть є на глазах, да? То есть там 10 тисяч плюс-мінус євро є економії. Тож кому отакі автомобілі цікаві, можемо вам викупити гарний автомобіль з автоаукціону в Європі. Чим вигідні автоаукціони? Вигідні тим, що машинки є вся чиста сервісна історія. Можемо все подивитися, як він обслуговувався, де обслуговувався, ніякі там змотки кілометражу, про це навіть мови не може бути. Да? О, так що я вважаю, що на аукціоні можна виловити завжди хороший, доступний варіант для себе, якщо машину шукати для себе. То есть.
От, тож, друзі, таке от відео сьогодні було по машині. От, як я її там забирав, все це я вже не показував. Да? Ну, то есть, вкратце показав, що такі от варіантики можна викупати на автоаукціоні. Кому треба машини з автоаукціону європейських, без проблем. Також я в Telegram завжди закидаю собі наперед, ще раз скажу, варіанти. І от людина з Телеграма, практично всі клієнти в мене йдуть з Телеграма. І от людина з Телеграма собі з мого, да, приобрела такий от вигодний варіантик. Вигодний варіантик — це завжди, якби, якщо економія, якщо зекономив, значить заработав. Правильно? Я думаю, що це за такі гроші це дуже хороший варіант. Дуже хороший варіант, друзі. Mercedes Benz, 20 рік, 160 пробігу, V220 він. Це суперова машина, супер. Комфорт, все, що треба для хорошої комфортної їзди, все тут присутнє. От. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайкоси. А я буду що? Буду відправлятися, буду завтра забирати клієнта з аеропорта, і клієнт буде вже до нас, то есть їхати від нас до себе в Іспанію. Тож, всім добра, здоров'я, гарного дня. SLAVEN CARS з вами, автомобілі з аукціонів.